Тернополяни почали отримувати платіжки за централізоване опалення. За тепло у місцях загального користування мають сплачувати навіть ті, в кого встановлений індивідуальний котел. Суми у платіжках шалені, інколи сягають кілька сотень гривень. Значна частина тернополян скаржиться, що у під'їздах холодно, але сплачувати ці кошти вони все ж повинні. Відповідно до вимог, послуга вважається якісно наданою, якщо температура у під'їзді сягає 16 градусів. І неважливо, чи теплі батареї і чи є вони там взагалі. Ми вирішили перевірити, яка наразі температура у під'їздах. Ми знаходимося у будинку 18 на вулиці Руській. У цьому під'їзді на кожному поверсі є батареї, вони теплі. Температура у під'їзді становить 14 градусів. Тепер ми знаходимося у будинку 16 на вулиці Замковій. У під'їзді є батареї, але всі вони холодні. У під'їзді трохи тепліше, ніж на вулиці, плюс 4 градуси. Третя локація – будинок 16 на вулиці Старий Поділ. У під'їзді є батареї, вони теплі. Температура у під'їзді 14 градусів. Зараз ми знаходимося в будинку 2 на вулиці Колонтая. У під'їзді є одна батарея на першому поверсі, і вона тепла. На інших поверхах батарей немає. Температура у під'їзді 12 градусів. Ми знаходимося у будинку номер 3 на вулиці Медова. У під'їзді є лише одна велика батарея. Вона гаряча. Температура у під'їзді становить 14 градусів.